Вітаю вас на каналі Репетитор з математики. Тут ми з вами як готуємось до НМТ і ЗНО з математики, так і розв'язуємо і разом з вами розглядаємо різні приклади з підручників. Сьогодні відкриємо підручник Істер «Математика для 10 класу. І з розділу 2 тригонометричні функції подивимось з 16-го параграфу «Найпростіші тригонометричні рівняння», розв'язок прикладів 16.25 і 16.26. Це відео зроблено по вашим проханням. Тому дякую, що дивитесь, дякую, що задаєте питання, дякую, що цікавитесь і разом зі мною розбираєте незрозумілі для вас теми. Завдання 16.25 і 16.26 мають одну умову, використовуючи тригонометричні формули, зведіть рівняння до найпростішого і розв'яжіть його. Як бачите, рівняння, які тут задані, чотири види рівнянь, вони не мають вигляд найпростішого, тобто вони не мають вигляд синус t дорівнює а, косинус t дорівнює а. А нам з вами треба привести їх спочатку до такого виду, тобто зрозуміти, яку формулу застосувати, щоб, ось, наприклад, добуток перетворився на одну функцію, ось різниця квадратів перетворилась також на одну функцію. Для цього в цих завданнях ми будемо використовувати формули тригонометричні або так звані співвідношення між тригонометричними функціями, які дозволяють нам перейти від ось таких якихось складних записів, де фігурує і добуток, і різниця, і різниця квадратів, до виду найпростішого тригонометричного рівняння. І так, перше завдання має умову синус 4х помножити на косинус 4х дорівнює якомусь виразу, корінь із 3 на 4. Так от ви згадуєте, що є так звані формули подвійного кута. Синус подвійного кута можна записати як 2 на синус на косинус, а косинус подвійного кута – це різниця косинус квадрат мінус синус квадрат уже не подвійного, а в два рази меншого кута. Так от, якщо ви бачите, що у вас в умові вже є синус на косинус, а в формулі фігурує ще двійочка, то нам треба цю двійочку додати якби в це рівняння. Ми можемо це зробити. А яким чином? Якщо ми домножимо і ліво, і право на той коефіцієнт, який нам потрібний. Нам не вистачає двійочки, ну добре, домножимо на двійочку, нічого страшного не відбудеться. Ми кожну частину рівняння можемо як ділити на одне й те саме число, так і множити. Тобто я зараз що зроблю? Я домножу зліва і справа на двійочку і отримую таке рівняння. 2 синус 4х на косинус 4х дорівнює. А от справа, коли я домножу, то в мене 2 і 4 скоротиться і залишиться, двієчка скоротиться, а тут залишиться просто 2. Тоді це буде корінь із 3 на 2.
Зрозуміли? Я просто домножила на двієчку, а тепер це дало мені можливість, подивіться, побачити ось цю формулу. Тобто, якщо ми маємо добуток 2 на синус і на косинус якогось кута, а у нас це 4х в даному випадку, то ми можемо замінити це по формулі, перейти вже до синуса подвійного кута. Отже, весь ось цей добуток ми можемо замінити як синус подвійного кута, тобто вже кут вдвічі більший, тобто 2 помножене на той кут, який у нас стояв. А у нас був кут 4х, тобто ми його вдвічі збільшуємо. І все це дорівнює корінь із 3 на 2. Тобто ми перейшли до рівняння синус 8х дорівнює корінь із 3 на 2. А отже, ми вже прийшли до найпростішого виду тригонометричного рівняння, як синус t дорівнює а. Просто t для нас являється ось 8х. Все, що стоїть під синусом, це для нас t. І тоді, розв'язуючи таке рівняння, ми можемо скористатись підказочкою, що t тоді дорівнює мінус 1 в степені k арксинус а плюс π на k. Але виписуємо акуратно ми t, весь аргумент t, що стоїть під синусом. А під синусом у нас 8х, тоді ми і виписуємо 8х дорівнює. І по цій формулі ми записуємо, що це мінус 1 в степені k, арксинус, корінь із 3 на 2 і плюс π на k, де k належить множині чисел, тому що ці функції періодичні, тому у нас з періодом повторюється значення коренів. Но це ми записали з вами 8х, а щоб розв'язати рівняння, треба завжди знайти х, тобто х буде розв'язком даного рівняння. То ми, щоб отримати просто х, ми повинні розділити на 8 і зліва, і справа, але обидві частини рівняння уважно ділити на 8, тоді тут уже 8 немає, бо ми на нього розділили. Далі справа ми маємо мінус 1 в степені k, а арксинус корінь із 3 на 2 можна знайти, користуючись табличкою. Арксинус корінь із 3 на 2 – це π на 3 кут. Тобто ось це якби вже π на 3. І ще ми ділимо π на 3 на 8, то у нас виходить, що і на 3, і на 8, то це π 24. Π 24. Плюс і другий елемент суми π на k ми також ділимо на 8, тобто π помножене на k ділимо на 8, де k належить множині цілих чисел. Ось уже ось цей запис і є розв'язком рівняння. Тобто ми спочатку виразили 8х, синус якого кута дає корінь із 3 на 2, можна знайти по табличці, вона є у вас в підручнику. Підставили це значення, але потім, коли ми виражаємо х, ми ділимо на 8, тому π на 3 поділили на 8, отримали π на 4, і π на k поділили на 8, отримали πk поділене на 8. Переходимо до другого прикладу. В другому прикладі ми бачимо, що тут синус квадрат мінус косинус квадрат. А якщо глянути на формулу подвійного кута косинуса, то тут косинус квадрат мінус синус квадрат. І як ви розумієте, це не одне й те саме в математиці. Різницю, елементи різниці переставляти не можна, суми можна, а різниці ні. Ну як же добитись того, щоб у нас було косинус квадрат якогось кута мінус синус квадрат якогось кута? А якщо, дивіться, ось цей мінус винести за дужки. Винесемо. І тоді у нас в дужках уже буде косинус квадрат без мінуса, бо ми цей мінус винесли. Косинус квадрат аргумента х плюс π на 3. А тепер дивіться, якщо перед синусом квадрат стояв плюс, то якщо ми якби мінус винесли, то у нас тепер став мінус синус квадрат аргумента х плюс π на 3. Тобто винесення мінуса за дужки дає можливість поміняти знаки на протилежні. Тобто там, де стояв мінус, стане плюс, а де стояв плюс, стане мінус. Якщо ви не впевнені, перевірте, зробіть перевірку, відкривши тепер дужки. Перед косинус квадрат буде мінус, а перед синус квадрат буде плюс, бо мінус на мінус дасть плюс. І все це дорівнює одному. І тепер уже ми бачимо, що косинус квадрат якогось кута мінус синус квадрат якогось кута можна згорнути в формулу косинус подвійного кута. І ще оцей мінус, дивіться, якщо ми тепер домножимо на мінус 1 ліву і праву частину, то ми звільнимось від цього мінуса. На мінус 1 домножимо, тоді мінуса вже немає. І зразу оцей вираз заміняємо вже по формулі, що це косинус подвійного кута, тобто це косинус кута вдвічі більше, тобто це кут 2 помножити на х плюс π на 3. Це ми замінили косинус подвійного кута, мінуса вже немає, а справа, подивіться, з'являється мінус, тому що була одиничка, ми множимо на мінус 1, стає мінус 1. Тепер ми прийшли до виду, коли косинус якогось аргумента дорівнює а. Тобто для нас цим аргументом t являється ось цей весь вираз, що стоїть під косинусом. Тобто t для нас це 2х, якщо відкрити дужки, плюс 2 третіх π. От тепер уже, щоб розв'язати рівняння стосовно косинуса функції, то ми користуємось підказочкою, але ще важливо, що якщо в правій частині у вас стоїть мінус 1, то це виняток, який можна подивитись розв'язок його в підручнику, або намалювати собі в зошиті графік функції косинус і подивитись, де косинус дорівнює мінус 1. Ну, я візьму підказку з підручника і виписую весь аргумент t, а це 2х плюс 2 третіх π, це весь аргумент t дорівнює. І якщо косинус дорівнює мінус одиниці, то t дорівнює π плюс 2π на k. Π плюс 2π на k, де k належить множині цілих чисел. Все, ми виписали з вами поки що розв'язок не х, а аргумента t. Залишилось нам виразити х. Спочатку ми виражаємо 2х, тобто все, що з х з одного боку, все, що не х, переносимо. Тоді ми повинні записати, що π мінус 2 третіх π Це ми перенесли вправо 2 третіх π і плюс 2π на k, де k належить множині цілих чисел. Якщо відняти від π одинички, якби 2 третіх, то це буде 1 третя π. Тобто оця частинка – це 1 третя π або π на 3. Тепер залишилось звільнитись від двійочки перед х, тобто розділимо зліва і справа на 2, і ми отримаємо х дорівнює π на 3 розділимо на 2, то це вже буде π на 6, плюс і 2 πk розділимо на 2, 2 і 2 скорочується, залишається π помножити на k, де k належить множині цілих чисел. Таким чином ми виразили х, зрозумівши, що у нас формула косинуса подвійного кута, но щоб її ще побачити, треба було винести мінус за дужки, а потім ще домножити на мінус 1. Таким чином ми розв'язали друге рівняння. Далі, третє рівняння в цьому прикладі – це синус 4х на косинус х мінус косинус 4х на синус х. Щось вам нагадує, да? Ви вивчали в формулах тригонометричних таку формулу, коли є добуток синус одного кута на косинус мінус косинус на синус, то це все згортається в синус різниці цих двох аргументів альфа і бета. Тобто ми зразу можемо по формулі ось цю різницю замінити на синус. І тепер уже акуратно в дужках ми записуємо. Перший аргумент – це 4х мінус другий аргумент – це х. І дорівнює все це 1 друга. Тобто, якщо відняти в дужках аргумент, то це буде синус 3х дорівнює 1 друга. Все, ми перейшли до виду рівняння синус аргумента t дорівнює а. Тепер можемо шукати розв'язок рівняння, знаючи, що розв'язком буде аргумент t дорівнює ось такому значенню. Давайте зразу виписувати аргумент t, це у нас все, що стоїть під синусом, це 3х, тобто 3х дорівнює мінус 1 в степені k помножити на арксинус 1 другої і плюс π на k, де k належить множині цілих чисел. Добре, записавши 3х, давайте виразимо тепер х, але спочатку ще знайдемо, що ж таке арксинус однієї другої. Дивимось, арксинус однієї другої – це кут π на 6. Отже, ось це значення у нас дорівнює π на 6. І тепер уже можемо ділити зліва і справа на 3, щоб виразити просто х. Тоді х дорівнює мінус 1 в степені k. Далі ми π на 6 ділимо ще на 3, то це і на 6 і на 3 це π вісімнадцятих.
Плюс і π на k поділити на 3 буде π на k третіх, де k належить множині цілих чисел. Оце і є розв'язком даного рівняння, коли ми вже виразили х і записали, чому він дорівнює. І четверте рівняння в цьому прикладі – це синус квадрат деякого аргумента дорівнює 3 четвертих. Щоб перейти до просто синуса чи косинуса, то згадаємо, що є ось така формула. Це синус квадрат альфа дорівнює одиничка мінус косинус 2 альфа на 2. Тобто замінимо по ось цій формулі синус квадрат деякого кута. Це вже буде, дивіться, одиниця мінус косинус кута вдвічі більшого, тобто 2х поділити на 3 і поділити на 2, і дорівнює 3 четвертих. Щоб звільнитись від цієї двієчки, домножимо на 2. Зліва і справа отримаємо одиниця мінус косинус 2 третіх х дорівнює, і домноживши на 2, отримаємо 3 других. А тепер, щоб записати рівняння виду найпростішого тригонометричного рівняння косинус аргумента t дорівнює а, давайте перенесемо косинус в праву частинку, а 3 других в ліву частину. То тоді косинус стане вже з плюсом. Косинус 2 третіх, косинус 2 третіх х дорівнює. А якщо 3 других перенести вліво, то воно стане з мінусом, і 3 других плюс одиничка буде мінус 1 друга. Тепер наше рівняння має вигляд найпростішого тригонометричного рівняння, де t аргументом являється 2 третіх х, давайте 2 третіх х і випишемо як розв'язок цього рівняння. І якщо ми маємо функцію косинус, то розв'язок виписується по ось такій формулі, де фігурує арккосинус. Тоді це буде плюс-мінус арккосинус мінус однієї другої плюс 2 π на k, де k належить множині цілих чисел. Тепер, щоб знайти арккосинус мінус 1 другої, то давайте подивимось в табличку. Арккосинус мінус 1 другої – це 3 π на 2. Тоді значення арккосинус мінус 1 друга – це буде ось це значення дорівнює 2 π третіх. І щоб виразити просто х, подивіться, у нас стоїть 2 третіх, то треба домножити зліва і справа на 3 других, на перевернутий дріб. Тоді при домноженні на перевернутий дріб двієчки, трієчки скоротиться, залишиться лише х дорівнює плюс-мінус. У нас було значення 2 третіх π, та домножимо ми його на 3 других, то також 2 і 2 і 3 і 3 скоротиться, залишиться просто π. І плюс, якщо 2 пк помножити на 3 других, то тільки двієчки скоротяться, а залишиться 3 π на k. 3 π на k, де k належить множині цілих чисел.
Ось таким чином ми розв'язали приклад 16.25. Наступний приклад 16.26 розглянемо завтра. Обіцяю вам, що завтра точно його запишу і подивимось з вами розв'язок наступного прикладу. А якщо вам це відео сподобалось і ви розібралися, то поставте лайк і мені, і собі. Я старалась донести вам інформацію якомога детальніше. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, розповсюджуйте мої відео друзям, знайомим і пишіть коментарі. Буду рада оберненому зв'язку. До нових уроків! Все буде Україна!